Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Тракторці підвозяться, всі трактори є в наявності. Якщо якогось трактора і немає, то він буде на слідуючий день вже буде на площадці. Е, ось Сінтаї, Донфени в різному кольорі. Сині, червоний, Джима, вон два донфенчики стоїть за Чудновом, Соліси. Зараз ловили. Е, навіска вся також на складі. Зараз ось в Романівський район в ліси облюбували. Йде така сороковочка, сорок коней. Він його так чекав. Такий тракторець їде в Романівський район. Буде працювати в лісі. Робити нам озеленення. Ось я ще раз показую. Ось приходять тракторці. Це стоїть Донфен. Вон стоїть Сінтайчик ще на зібрання. Тракторці всі в наявності. Ось робота. Заїжджає вже до свого власника по прямому. Дякую. Гарного всім дня.